Всім привіт, я Сергій XALUS, і це «Скандал», рубрика на моєму каналі, де ми з вами обговорюємо найкращі, найцікавіші новини за весь тиждень. Ми з вами так сідаємо комфортно і спілкуємось на різні теми, які відбуваються в нашому світі. А в нашому світі відбувається багато чого цікавого, тому нам завжди є про що поговорити. Перед тим, як я почну, будь ласка, підписуйся на мій канал, підписуйся на мої соцмережі, знайдеш всі ссылки в описі, а також обов'язково кинь лайк цьому відео. Це дуже важливо для мене, я дуже це завжди прошу. Якщо відео тобі не сподобається, потім прибереш лайк. Все, домовилися. Давай так. Багато всього цікавого відбулося у нас за цей тиждень, але почнемо із найголовнішої новини, із завершення найбільшого телепроекту України. Закінчився «Голос країни», «Голос країни тринадцять», і такий, знаєте, злегка провальний сезон відбувся, тому що багато хто його хейтив, багато хто казав, що а навіщо нам це потрібно. В соцмережах кричали, краще б ці гроші на Зе Ес У повитрачали, навіщо нам потрібен «Голос країни», навіщо нам потрібен «Голос країни». Але «Голос країни» в цьому році оплачували поляки, польський продакшн оплачував весь продакшн цього шоу, це найдорожче, що є в шоу. Я не знаю, чи отримували гонорари артисти, які там знімалися, але я думаю, що в цьому році, якщо вони й були, то були якісь дуже вкорочені і мінімальні. Також чому скандальний цей «Голос країни», тому що переміг у «Голосі країни тринадцять» військовий Михайло Панчишин із команди Артема Пивоварова. Суперником Михайла був ще один наш воїн Юрій Городецький. Він був з команди Надії Дорофєєвої. У неділю двадцять дев'ятого жовтня відбувся фінал шоу «Голос України», усі етапи якого знімалися у Польщі. Кошти, вилучені за час голосування у прямому етері, будуть спрямовані на ініціативу «Київстар ТБ» Національного реабілітаційного центру «Незламні». Європейський сезон «Голос України». Гримів, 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 гримів. Всі такі: ой, європейський сезон, європейський сезон. Ніхто не розумів, як цих учасників туди відправляли в Польщу, особливо, да, хлопців. Як могли українці, які в Україні і які не мають коштів виїхати в Польщу, прийти на кастинг. Ну, коротше, багато було питань, багато було тих спорів, багато було всяких чуток. І от завершився цей сезон перемогою українського військового. Все окей, але найбільше але в соцмережах виникло саме через спекуляцію на військових. Тобто п'ятдесят учасників не військових, і там, наприклад, двоє військових. І двоє військових доходять до фіналу, і в суперфіналі один із них перемагає. Я розумію прекрасно, що в нас іде війна, і це голос України. І голосом нашої країни зараз є саме військові, тому що завдяки ним наша країна тримається. Я прекрасно розумію, чому переміг військовий. Не тому, що він з унікальним голосом. Ні. Не тому, що він супер харизматичний, артистичний, якийсь неперевершений артист, і він мав перемогти. Ні. Він переміг, тому що в нього була історія. Він переміг, тому що він військовий, який співає і пише свої пісні. Він військовий, який захищає нашу Україну. І, звісно, в сезоні під час війни Перемагає військовий, тому що ніхто не може зараз змагатися з військовими. Це було б якось глупо, якби якийсь чувачок, який не служить в З С У, на, в Польщі, да, знаходячись, переміг е, якогось е, нашого військового. Ну це би було якось неправильно, не знаю. Ну тому що це, це сьогодні військові — це наші герої, це правда. І сьогодні, крім наших військових, героїв ну нема в нашій, нашій країні. Завдяки ним ми тримаємось. Якби вони сказали, да пішли ви в жопу, розвернулися і пішли би з того фронту, ми б втратили країну і втратили би своє звичайне життя. Да? Попри все обурення в соцмережах, попри все це, типа, що о, понятно, військовий виграв, о, понятно, тому що він військовий. Ну такі часи. Які часи, такі герої. У нас війна. Військові перемагають в проектах. Ми повинні віддавати шану цим людям. Все. У мене все в цьому спічі. Марув, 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 господи, я вже забув про таку артистку, а ви, напевно, теж. <laughs> Марув, яка досі мовчить про війну, заспівала сину про волю та свободу народу українською мовою, чим обурила земляків, тобто нас. Ну, мене поки не обурила Марув, все нормально, я тримаюсь. <laughs> Українську мову від співачки, яка активно вкладає гроші в рекламу у російських соцмережах та заробляє на стрімінгових платформах країни-терориста, не очікували почути користувачі соцмереж. Під відео Корсун закрила коментарі, а ось в інстаграм не стала цього робити. Я не слухав навіть цю пісню, я навіть не бачу сенсу якось, да, слухати зараз Марув. Марув — це та хитра жаба, яка чекає вдобного момента. Ну, така, ну хто ж там переможе? Хто переможе, за того я й була. Знаєте, є такі, є такі люди. Тобто в неї немає ніякого там відчуття собственного достоинства, власної гідності, немає відчуття якогось за батьківщину. Да? Ну, ну коротше, просто людина втрачена. Людина не розуміє, що вона робить, вона втрачає свою кар'єру з кожним днем, вона просто своєю тупістю розрушила всю народну любов, всю любов, яка була до неї в Україні. І все. Я про Марув знаю тільки те, що Марув була дуже рада би, якби тут був русский мир. Це мені там донесли з третіх рук. Я пам'ятаю, я вам колись обіцяв це розказати, але не можу, бо підставлю людину, тому не можу, але просто знаю, що була така історія, що коли прийшла в Україну війна, двадцять четвертого лютого Марув не дуже та й засмутилася. Співачка Лобода підтримала таксиста, на якого накинулися через російську мову. Ой, Лобода любить ходити по лезвію, вона, знаєте, останній тиждень в соцмережах активно обговорюють інцидент, який відбувся в Києві з таксистом, який не вмів розмовляти українською мовою, тому розмовляв російською з пасажирами. Пасажирка на нього накинулась, він їй грубо там щось відповів, зупинився, виклав її речі і вигнав її з салону і поїхав далі. На що дуже обурилася ця пасажирка, почала на нього кричати: ви не маєте права мене обслуговувати російською мовою в Україні, Ви не маєте права, ви не маєте права. Давайте так, він не має права, тому що він виконує роботу, і в нас всі моменти, які стосуються не якогось особистого спілкування чи там якогось побутового, то ти маєш на роботі вести комунікацію українською мовою. Все. На роботах це всім повідомляють, всі консультанти, всі офіціанти, всі продавці, всі таксисти, всі розмовляють українською мовою. Це не якась новинка, це не якась новина, це якби всі знають цей факт. Все. Але попався такий таксист, який правда не знав а, української мови. Таксист зняв відеозвернення з вибаченням, де українською проявив свою українську мову. Тобто ви розумієте, що людина взагалі не говорить українською мовою. Якщо ви, ну, якщо ви послухаєте це аудіо, це відео, то ви зрозумієте, що людина взагалі не знає українську мову. Він її читає по е, цим, по слогам, як буде. Я теж, відьма, не знаю українську мову. Я, блядь, найду зараз. По складах, по слогам. Учимо українську, будемо як таксист. В общем, цей таксист ледве-ледве там щось вимовив свої вибачення, і в мережі, в мережі розділилися на два лагеря. Що чому ви бачите, що людина взагалі не розмовляє, не розмовляє українською мовою, тобто це не принципіальна позиція, це просто людина не вміє розмовляти українською мовою, ви її насильно отак от з нею обращаєтеся, його звільнили з роботи, його там, значить, проклинали до третього роду і так далі, і так далі, і так далі. І за нього заступилася Лобода, сказала, що господі, успокойтеся, не треба травити хлопця, я візьму його на роботу, знайдіть мені його, що дам йому роботу. Оце от, знаєте, травля за мову, травля за мовне питання досить жорстока. Травля – це жорстоко. Робити зауваження – це не жорстоко. Робити зауваження зараз – це правильно за російську мову, але травити – це жорстоко. Тобто, якщо ми беремо кейс з Луною з минулого відео, ми обговорювали, що Луна співала на концерті російською мовою. Це не є припустимо. Ти публічна людина, ти людина, яка збирає маси, яка в народ несе російську мову в маси. І зараз продовжує її транслювати російську мову. Це не є добре, це не є правильно, це є взагалі жахливо, тому що зараз весь шоу-бізнес перейшов на українську мову. А ти якогось чорта на російській співаєш. Тут же людина звичайної соціальної сфери, людина, яка, ну, взагалі, вона може і не розмовляти. У мене бували прекрасні німі водії, і якби все було окей. Але тут же ж реакція другої половини, так, тобто україномовного суспільства на цю людину. Тут не потрібно говорити, що ах ти гад вонючий, ти не маєш права мене обслужувати. Ні, треба запитатися, могли би ви зі мною говорити українською мовою. Якщо він каже ні, ти питаєш чому. Якщо він каже, що так не, отак от хочу, так от буду, і це моя принципіальна позиція, то ти не кричиш на нього і не кидаєшся в нього там своїми речами. Ти пишеш в підтримку сервісу, або там в якому він працює, або якщо ви там офіціант вас обслуговує і не хоче переходити з вами на українську мову, ви кличете адміністратора і вирішуєте питання цивілізованим путем. Не просто криками, а-а, зніму відео, викладу в TikTok і буде скандал. І Сережа XALUS потім про це розповість <laughs> всім. Ні, не треба так цього робити. Треба робити це спокійно, І правильно. А Лобода, бачите, хоче, хоче нарватися, хоче от кидається тут вона. Христина Соловій, фанатка Лободи. Вони просто дури. Христина Соловій висловилася про співачок, які не їдуть на фронт. Співачка не стримала себе на брифінгу, присвяченому підтримці військових, що пройшов у Харкові. Коментар Христини вийшов розлогим та вичерпним. Юна зірка назвала таких колег дурепами. Христина Соловій дуже багато про себе думає, дуже багато собі дозволяє. Тимошенко називав Полякову тупою, та точно так же вона називає там співачок дурами. Ну вони не дури. У кожного є свої причини. Хтось дійсно боїться і не їде. У когось панічний страх. Але я знаю, що більшість зірок боїться їхати на фронт. Правда боїться. Бояться за своє життя. І це інстинкт самосохранення. Це нормально. Таке буває. Тут же недавно говорили, що Тіна Кароль так декілька разів там хотіла їхати, потім не поїхала, і хотіла їхати, але не поїхала, і так далі, і так далі. Тіна же викладувала фотки, що вона була в прифронтових зонах і, і там знімала, фотографувалася і співала, але мало цього, мало. Бачите, нашим людям мало, треба, щоб не вилазила з фронту Тіна Кароль, відомо, щоб вони її простили. Я хоч до Тіни так відношуся паралельно, але коли люди вже перегибають палку, я вважаю, що це перегиб палки. Тіна Кароль дура, бо не їде на фронт. Тіна Кароль їздить на фронт, вона була на фронті. Да, може, чуть-чуть менше, ніж Христина Соловій, тому що у Тіни Кароль є концерти, а у Христини Соловій їх нема. Таких частих, да? Христина Соловій не така востребована співачка, і в неї чуть-чуть менше справ, ніж у Тіни Кароль. Тому вона може так часто їздити на фронт. Ну, це вже я, понімаєте, да? Ну, це якщо розводити цей срач. І називати дурами, тому що жіночки зайняті, тому що жіночки мають роботу, жіночки працюють і донатять свої тури на фронт. Ну, допомогти копійкою — це не менше, ніж ти прийдеш і заспіваєш свої дві пісні популярні Христина Соловій на концерті. Війна закінчиться, і потім вам всім зіркам пересікатися в кулуарах за кулісами. І зараз, навіщо, коли треба бути єдиними, коли треба підтримувати один одного, називати один одного тупими, дурами і так далі? Нащо? Повернемося до теми зрадників, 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 зрадників. А, Діана Арбеніна, Діана Арбеніна, нічні снайпери, колектив, група та співачка, яка дуже часто виступала в Україні, яка дуже любила Україну, яка підтримувала Україну. Діана Арбеніна виступала туром по Росії, вона не виїжджала з Росії, виступала в Росії. В неї почалися скасування концертів. Скасування концертів дружинами а, воюючих на війні проти України. І Діана Арбеніна зрозуміла, що їй стопорять кар'єру, що вона не зможе виступати, і тут вона Перевзулась. Була Арбеніна, стала Чичеріна, лідерка нічних снайперів, заспівала з дружиною окупанта та обурила фанатів. З початку російського вторгнення в Україну співачка публічно виступила проти війни. О, бачите? А коли на одному зі своїх концертів виконала антивоєнну пісню «Не мовчи», її почали один за одним скасовувати виступи в російських містах. І от тепер Арбеніна перевзулася і висловлює підтримку дружинам та мамам росіян, які воюють в Україні. Та заспівала з однією з росіянок свою пісню «Секунду назад». Господі, от ви розумієте, як просто? Їм скасовують концерт. Нам скасовують нормальне життя кожного дня прокляті росіяни. А їм один концерт скасовують, і вони такі: оба! Противна. Мені казалося, що вона характерна, класна баба. Мені казалося, що вона така мощна, вона така була крута, вона була тренером на «Голосі країни» у нас. Вона настільки була інтегрована в українське життя шоу-бізнесове, вона тут так часто була. І тут тобі скасовують концерти, і ти замість того, щоб поставити їх на місце і про це говорити, ти просто береш і перевзуваєшся. Пфу! Росіяни крадуть українські пісні. Такий тренд зараз на болотах. В Океану Ельзи «Не твоя війна», у Христини Соловій «Тримай». Якийсь Дмитрій Швець переспівав ліричну пісню Кузьми Скрябіна «Мам», поклавши в основу кліп з російськими мобілізованими військовими. Він же зробив кавер на пісню гурту «Антитіла» в той день, коли закінчиться війна. Свою версію він присвятив ветеранам війни та тим, хто воює. Коротше, ці падали вже, блядь, нічого не можуть без нас, понімаєте? Тому що їх шоу-бізнес робили українці завжди. Вони просто беруть, що тирять наші пісні. Просто тирять. Росіяни просто перекладають і внаглу їх співають і викладають як свої пісні. Вони мало того, що тирять території, мало того, що вони крадуть життя у наших військових і у наших цивільних, вони ще й, блядь, рішили тепер тирити пісні. Пфу, от я злюся, ненавиджу, ненавиджу таке. Перейдемо до зарубіжних новин, тому що я вже втомився від цих скандалів, інтриг, ідемо до зарубіжних новин. Помер зірка серіалу «Друзі» Меттью Перрі, помер у віці п'ятдесяти чотирьох років, знайшли його тіло в джакузі. Після тренування він пішов в джакузі, відправив свого помічника по справах. Коли помічник повернувся додому, вже обнаружив тіло Меттью Перрі в джакузі несвідомим. Коли він викликав швидку, швидка сказала, що він помер. Попередньо актор потонув. Повідомляється, що його знайшли мертвим в джакузі в будинку в Лос-Анджелесі. Джерела в правоохоронних органах повідомили ЗМІ, що перші служби швидкого реагування приїхали на місце через виклик про зупинку серця. Вони додали, що наркотиків на місці подій не виявили та не підозрюють у злочині. Він був дуже залежний від алкоголю і від наркотиків. Він витратив багато коштів і багато часу на реабілітаційні програми, на реабілітаційні центри.
Дуже важко злазив з алкоголю і з наркотиків. Була в нього дуже залежність, і вже декілька років він був чистий, не употребляв, не використовував ні наркотики, ні алкоголь, займався здоровим видом життя. Але бачите, як це стається взагалі неочікувано, і ти не знаєш від чого, і не знаєш як. Дивне співпадіння, що нещодавно, за пару днів до смерті, він виклав фотографію з цього джакузі. Це остання фотографія в нього в інстаграмі, саме з цього джакузі, в якому його і знайшли мертвим. Знаходять в цьому деякі люди містику, хтось каже, що це навмисна якась історія, але є як є, людина залишилася легендою, людина назавжди залишиться в серцях нашого покоління, тому що серіал «Друзі» є легендарним, деякі його обожнюють, деякі його передивляються по сто п'ятдесят разів. Напишіть коментарі, чи дивилися ви «Друзі». Я думаю, що більшість із вас дивилася цей легендарний комічний сітком. Тейлор Свіфт. Американська співачка Тейлор Свіфт офіціально увійшла до списку мільярдерів. Свіфт одна із небагатьох музикантів, яка заробила десятизначні суми майже повністю завдяки своїй музиці. У неї, бачите, завдяки музиці. Не там щось там якась косметика, не ще щось, не ще щось, музика. Тур співачки приніс їй стільки грошей, скільки може складати бюджет якоїсь маленької країни. Експерти відмічають, що Свіфт не тільки талановита музикантка, вона ще й чудовий економіст, має чудові ідеї, здатна масштабувати свої ідеї та схильна до ризику. Тейлор Свіфт взагалі одна з найпопулярніших артисток сьогодення, тому і не дивно, що такі великі шалені гроші вона зараз заробляє. А ви дивитеся, да, коли сонце буде мені в лице світити? Не скоро. Зараз ми ще договоримо, і тоді, тоді буде світити сонце мені в лице. Не Тейлор Свіфт єдиною. Легендарна Мадонна, яка зараз гастролює по всьому світу під час свого Celebration Tour, підтвердила статус найбільш продаваної виконавиці всіх часів. Як повідомляється на сайті книги рекордів Гіннеса, вона утримує цей статус з дві тисячі дев'ятого року. І ніхто поки що не наблизився до неї. За свою кар'єру вона продала понад чотириста мільйонів платівок. Додамо, що до першої п'ятірки також увійшли Ріанна, Мерая Керрі, Тейлор Свіфт і Бейонсі. У Мадонни якихось шалених розмірів а, стадіони. Зараз дивився TikTok, що показують, на яких стадіонах, на яких площадках виступають а, там Weeknd, Бейонсі і так далі, і так далі. Що це теж стадіони, але є стадіони, а є огроменні стадіони, да? Різні стадіони бувають різного розміру. І у Мадонни найбільші оці от площадки, на яких відбуваються концерти, з найбільшим вмістом людей. І збирає вона ці стадіони постійно. І це просто легендарна співачка, вона виглядає зараз чудово, їздить туром світом. Думали, що вона не поїде в тур, тому що вона захворіла напередодні туру. Ну, не будемо займатися ейджизмом, але в тому, в цьому віці вже важче їхати у світове турне. Як ми пам'ятаємо, Майкл Джексон помер після генеральної репетиції а, свого туру.
і прощального туру, і не витримав нагрузки і помер. І така ж була історія у Мадонни, тому що вона за, за тиждень до туру а, її знайшли в отелі без свідомості і відкачували, і приводили її в стан свідомості. Бачите, яка буває така тенденція, що зірки настільки надривають своє здоров'я, що потім може статися якась біда. Тому бажаємо Мадонні доїхати цей тур і бути живою і здоровою. Біллі Айліш стала обличчям нової сумки Gucci, так ще й ця колекція сумок з еко-кожи, веганська шкіра, ноу-хау для Gucci, свіжий campaign Gucci і Біллі Айліш, сумка Horse, Horsebit, Horsebit, тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ять. Гарно виглядає, гарна сумка, кажуть, що це скоро буде найпопулярніша модель серед е, модних інфлюенсерів, тому що вона є екологічна і вона є трендова. Красива, гарна сумочка, я б таку собі купив. Круто, що бренди такого рівня переходять на еко-шкіру, тому що, ну, вже досить якось, да, ну, це от тварин вбивати заради сумочок. Ще новини із світу фешн. Jacquemus і Nike підготовили нову колаборацію. Ось так вона виглядає зараз, бачите на екранах. Соковита така апельсинова колаборація. Ці от кросівки мені дуже сподобалися. Подобається мені, як розвивається Jacquemus. У них вже це якась третя, по-моєму, колаборація з Nike. І досить успішна колаборація у них з Nike, хоча багато критиків критикували, е, значить, багато критиків критикували, ну що вони ще можуть робити? Критикували е, їх колекції, критикували їх кросівки, і що, типа, це не модно, в маси не піде, в маси не пішло, так як масово, да? Але всі фешн-інфлюенсери оцінили, всі найстильніші люди в інтернеті купляли і робили луки з, з цим взуттям і з цими колабораціями. Коротше, для фешн-індустрії ці колаборації заходять. І мені подобається, що робить Jacquemus з Nike, як вони розвивають свої відносини. Це круто, коли бренди так довгостроково працюють. Loewe зробили просто геніальну е, рекламну кампанію. Ви бачите зараз акторку нашу любиму з Гаррі Поттера, жінку-кішку. Да? Для Loewe вона знялася, і бренд Loewe теж, бачите, за-, позагравав трішки своїми глядачами, своїми покупцями і похайпив в соцмережах, тому що я бачив у всіх просто ці репости, бачив, та це ж ця з Гаррі Поттера. Я думаю, господи, ну жіночка ще крім Гаррі Поттера багато де грала. Але да, наша жінка-кішка з Гаррі Поттеру, от бачите, яка гарна на Loewe.
Хеллоуін пройшов, Хеллоуін пройшов. Зараз можете бачити, які костюми були у зірок, які костюми були у Періс Хілтон, Меган Фокс, Ченнінг Татум і Зої Кравіц, Хейлі Бібер з Джастіном Бібером, Демі Ловато, Марго Роббі, Ді Капріо, Розалія, Кендалл Дженнер, Адель, Кайлі Дженнер, Кортні Кардашян одягнулася в костюм Кім. Ну, коротше, Кім Кардашян, всі, всі одягалися, всі наряжалися, всі були на вечірках, всі празднували. Я обожнюю Хеллоуін, я обожнюю спостерігати за тим, як вони наряжаються, як вони підбирають костюми, у них є цілі образи, ці, цілі історії під ці костюми. Це круто. Я мрію, мрію, як закінчиться війна, щоб організували якусь круту хеллоуінську вечірку в Києві, щоб всі були в костюмах. Дуже хочу цього, дуже хочу на такій побувати. Моя мрія побувати реально на хеллоуінській, справжній хеллоуінській вечірці. Що стосується кіно, кіно нас очікує «Гра в кальмара», яка тепер реаліті-шоу, а не серіал. Скоро вийде реаліті-шоу, обіцяє бути одне з наймасштабніших і найскандальніших реаліті-шоу за історію взагалі медіапростору. Це реаліті-шоу, там буде багато учасників, вони, вони будуть змагатися за справжні гроші. Це такий буде YouTube формат Містер Біста якийсь для мене, знаєте, тому що у Містер Біста вже давним-давно там всі змагаються за гроші. Побачимо, що зробить Netflix, побачимо, що зробить «Гра в кальмара» з живими людьми. Сподіваюся, їх там не приб'ють за ці гроші. Але цікаво, цікаво, що це буде. Я буду дивитися сто процентів. Також, що я буду дивитися сто процентів, це фінал уже близько. В мережі з'явився трейлер шостого сезону «Корони». Прем'єра першої частини відбудеться шістнадцятого листопада, вже за два тижні. А довгоочікуваним фіналом глядачі зможуть насолодитися чотирнадцятого грудня. Це перед Новим роком, перед Різдвом. Корона собі не зраджує, вбрання, зачіски та зовнішність Діани наче зійшли з фото та хронік тих часів. Прекрасні актори, прекрасні костюми, прекрасні зйомки. Найкращий серіал – це «Корона», обов'язково його подивіться, якщо ніколи не дивилися. Він такий історичний, він дуже цікавий і він дуже естетичний. Подивіться обов'язково. Ну а також через тиждень вийде моє нове відео, тому підписуйся, щоб його не пропустити. На цьому в мене все. <laughs> Гарно дякую вам за перегляд, дякую, що були зі мною, дякую, що підписуєтеся. Підписуйтеся на мій інстаграм обов'язково. Мій інстаграм завжди внизу є лінк, підписуйтеся, лайкайте мої фотографії, дивіться мої сторіс. Я вас чекаю у себе в Тіктоці, також у мене в телеграм-каналі я вас чекаю. Ну і звісно, чекаю вас в коментарях, там ми з вами спілкуємося, переписуємося, ділимося враженнями про ті чи інші новини. Я буду вас там чекати. Лайк, підписка, комент. Люблю вас. Гарно вам дякую, що дивилися мене. Гарно дякую, що дивитесь мене на Ютубі. Побачимось зовсім скоро. Муа!